Сьогодні приготувала таку цвітну капусту з фрикадельками. Тому, кому цікаво, заходьте на канал, будемо готувати разом. Для цієї страви нам буде потрібна цвітна капуста. Я її розібрала вже на суцвіття, фарш куриний, сир, у мене тут трошки моцарели і сир твердий. Цибуля ріпчаста, трошки зелені, помідори, вершки, яйця та спеції на ваш смак. У мене це сіль, перець і сухий часник. І ще нам буде потрібна олійка. Все, готуємо. На початку, якщо у вас ціла ще капустина, розберіть її на суцвіття, розберіть капусту, обріжте, помийте. І від, треба капусту відварити в киплячій воді підсоленій п'ять-шість хвилин. Ну, п'ять буде достатньо, щоб не переварити, звісно, щоб ми ще будемо її запікати. Тому в мене вода вже на плиті стоїть, зараз закипить і я кину туди капусту. Тим часом підготуємо фарш. Я хочу до фаршу додати цибульку, половинку десь достатньо буде. Так, наріжемо маленькими кубиками. Вона молоденька, можна обсмажити, але я не буду. Вона така молода, соковита. Тому я просто наріжу мілесенько, дрібнесенько цибульку ріпчасту. Можна, молод... можна зеленої було б додати, але в мене немає зараз. Додаємо до фаршу цибулечку. Трішки додам е, зелені, петрушечки, наприклад. До фаршу додамо спецій, трошки посолимо. Так, не пересолить, головне. Трошки поперчимо, додамо, я додаю сухого часника, а ви додайте ще чогось на свій смак, якщо забажаєте. Так, вимісимо добре фаршик. Фаршик готовий. Зробимо заливку для нашої страви. До яєць додамо трошки солі, трошки перчику, трошки часничку сухого. Так, і зіб'ємо трошки так вінчиком.
Все, достатньо. Багато не треба взбивати довго. Так, перемішалися спеції, яйця. Так, до яєць додамо е, вершки. Вершки. п'ятнадцять в мене відсоткові. Так. Так, є. Так, в цю суміш додамо ще сиру. Я твердий тру, звичайний, який забажаєте, можете додати. п'ятдесят грамів десь додала. Все. Ще зверху ми будемо натирати сир, тому сюди достатньо. Все це перемішаємо так добре. Так, і поки залишаємо. Капусту я вже кинула в закипівшу воду. Зараз ще дві хвилинки покипить, і я вимикаю. Я тим часом ще наріжу помідорки. Помідори я нарізала скибочками. Беремо форму і трошки її змастимо олійкою. Нагріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і будемо запікати десь тридцять п'ять сорок хвилиночок. Так, все, змастили форму добре, збираємо нашу страву. Викладаємо капусту. Такі гарні в нас кусочки капусти. Є, де, є і маленькі, звісно, і такі, і сякі. Все піде. Так. Капусту я виклала і формую на капусту фрикаделечки такі невеличкі з фаршу. Отак. Якщо прилипне фарш до рук, звісно, візьміть воду і змочіть ручки водичкою. Кульки сформували. Зараз розкладемо помідорчики.
Ось таке вже вийшло в нас нарядне блюдо. Зараз заливаємо нашою, нашою сумішшю з яєць, вершків і е, сиру. Отак заливаємо по всій поверхні. Так. Добавимо зверху трошки сиру. Моцарелка в мене вже. Тут грам теж п'ятдесят. Отак добавимо смакоти. Ставимо в нагріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять сорок хвилиночок. Так, наша страва готова. тридцять п'ять хвилиночок можна було б і витягувати, але я трошки ще додала, сорок хвилиночок почекала, щоб пропеклося, ще включила трошки низ, щоб там багато було рідини, щоб трошечки, як би сказати, випарувалася, чи як підсмажилося знизу. Ну, в общем, сорок хвилиночок у мене була в духовці ця страва. Пахне на всю кухню, дуже смачно виглядає. Дивіться, яка вона гарна. Ситна, мабуть, теж сто відсотків. Гарна, красивенна страва. Все готово. Зараз я витягну, положу порцію на тарілочку, покажу, яка вона всередині. Дивіться, яка страва всередині. Пропечена, гарна. Зараз візьму вилочку. Вилочку візьму ще так трошки роз'єднаю, покажу. Ой, сирна скориночка. Дивіться, приготувалося і м'яско, і все приготувалося. М-м-м. Смачно, смачно. Дивіться, яка гарна страва. Ще й соковита. Бачите, скільки тут рідини. То я ще включала спеціально, чи як? Я ще включила і низ, щоб і знизу трошки випарувалася ця рідина, тому що рідини багатенько. А як заливала заливкою, казалось, що буде маловато. Вот. Оце така вийшла смачна і гарна страва. Всім смачного, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.